У нас які ніші, які ніші у нас е, в країні, е, на твою думку, е, користуються попитом?
Я не знаю, які ніші. <laughs> Я тільки в Україну повернулася нещодавно і зовсім не знаю, да? Ну, попитом, ну, звичайно, продукти завжди будуть користуватися, бо люди хочуть їсти.
Ну, е, дивись, продукти користуються? Угу. А далі, е, що ще користуються? Там гелі для душу, шампуні будуть користуватися попитом?
Так.
Незалежно від е, часу, це такі ніші, які завжди будуть користуватися попитом, правильно?
Так. Мгм. Мгм.
А, далі, а на таксі їздиш?
Так, звісно.
Часто?
Ну, м, зараз не часто, тільки на вихідних, бо я працюю, наприклад, з дому, і мене немає потреби їздити кожен день кудись.
Дивись, е, питання. Наприклад, якщо твій доход буде падати, ти будеш користуватися е, таксі?
Я собі таку поставила планку, що якщо мій доход па- падає, то я повинна е, роздивитися ще декілька варіантів, щоб доход прийшов <laughs> з інших джерел. Тому.
Просто, знаєш, просто теоретично, да?
Так, я зрозуміла, так, так. Якщо, я, я зрозуміла, якщо якийсь час е, ти, е, тобто на, на їжі ти не можеш собі відмовити, в таксі ти можеш собі відмовити, якщо там якась складна ситуація, наприклад, я зрозуміла.
Так, так. Е, далі йдемо. Ну, наприклад, е, електроенергія.
Ні. <laughs> Бо я готую на ній. <laughs> Я, я заряджаю телефон, я, я не можу на цьому економити.
Тобто, що завжди електроенергія буде в попиті, правильно?
Угу.
Е, автомобіль. На чому він їздить?
Тут на, то, на топливі, бен- бензин, е, там, дизель.
Правильно. Якщо ти хочеш користуватися авто, ти в будь-якому випадку, ти е, хочеш, не хочеш, є в тебе кошти чи нема, ти все одно будеш користуватися. Да? І ось тобі, е, знаєш, так поверхнево ми з тобою вже дізнаємось, да?
Угу.
І це все, е, як би можна сказати, оцифровано. Да? Всі оці ніші, е, всі ці направлення, вони оцифровані. І за кожною нішею стоїть декілька, е, наприклад, е, фі- фірм, там, компаній, да, які це виробляють.
Угу.
Тобто логістика, правильно ось пишуть, е, доставка, да?
Так. Ось у нас так питання логістика.
У нас, е, коли закрили небо, то що в нас? В нас е, вантажівки, е, це дуже-дуже великий попит, але ж логістика це може бути не тільки вантажівки, це може бути по морю, да? Ну, тобто це, це все бізнес.